Чехія вже передала Україні сімдесят два танки Т сімдесят два, про що заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час зустрічі з президентом Чехії. Водночас вкрай цікавий аспект повідомлення про те, що Чехію було передано сімдесят два танки Т сімдесят два, полягає у тому, що у строю самих чеських збройних сил лише тридцять танків Т сімдесят два. Таким чином, передані сімдесят дві машини становлять двісті сорок відсотків танків, які перебувають у строю. Звісно, ніякої магії у цьому немає, бо на складах у Чехії станом на дві тисячі двадцять перший рік перебувало вісімдесят дев'ять танків Т сімдесят два. І скоріш за все мова йде про передачу, якщо не всіх, то в переважній більшості саме цих танків з баз зберігання. Але вперше про передачу чеських танків у публічному просторі стало відомо лише у середині травня. Враховуючи те, що машини мають бути відновлені перед передачею, скоріш за все процес посилення Збройних сил України чеськими машинами розпочався значно раніше. Уряд Чехії надав Україні деяку кількість ударних гелікоптерів радянського виробництва типу Мі двадцять чотири. Поставка цих машин відбулась у минулі тижні. Передача Україні чеських Мі двадцять чотири була демонстрацією солідарності НАТО з нашою державою. Чехія мала у своєму розпорядженні усього сім гелікоптерів Мі двадцять чотири Д. Ймовірно, чеський уряд передав Україні усі сім наявних машин цього типу. Чехія готова передати Україні значно більше гелікоптерів радянського чи російського виробництва. У розпорядженні чеських збройних сил є також шістнадцять гелікоптерів Мі сто сімдесят один Ш, десять гелікоптерів Мі тридцять п'ять П, п'ять Мі сімнадцять та чотири Мі вісім. Але натомість Прага хоче, аби Сполучені Штати Америки прискорили поставку своїх гелікоптерів для Чехії. Десята окрема гірсько-штурмова бригада Збройних сил України отримала реактивні системи залпового вогню Р М сімдесят. Цю зброю Україна отримала як військово-технічну допомогу або Р С З В були придбані у компанії виробника. Варто зазначити, ще у травні з'явилися перші відео застосування Р М сімдесят Збройними силами України. А ще раніше Р С З В потрапляли на відео під час руху територією України. У ЗМІ припускають, що системи надала Чеська Республіка, ймовірно, за кошти Сполучених Штатів Америки. Раніше Вікторія Нуланд повідомляла, що Сполучені Штати почали постачати Україні Р С З В. Реактивна система залпового вогню Р М сімдесят калібру сто двадцять два міліметри була розроблена в Чехословаччині. Після розпаду Чехословаччини приватна чеська компанія продовжила роботу над реактивною системою залпового вогню Р М сімдесят, створивши її сучасну версію під назвою Р М сімдесят «Вампір». У новій модифікації реактивна система для забезпечення швидкої точної стрільби може бути оснащена системою управління вогнем, яка об'єднує комп'ютер, цифровий балістичний обчислювач, комбіновану систему навігації, а також систему обміну інформацією. На озброєння Сил оборони України надійшли самохідні гармати гаубиці «Дана» калібру сто п'ятдесят два міліметри.
Кадри з артилерійською установкою потрапили до соціальних мереж. Самохідна артилерійська установка «Дана» була розроблена у колишній Чехословаччині. САУ використовує в якості шасі модифікований варіант «Татра вісімсот тринадцять» з колісною формулою вісім на вісім. Силова установка «Татра Т два дев'ятсот тридцять» возимий боєкомплект шістдесят снарядів. Максимальна швидкість по шосе вісімдесят кілометрів на годину. Колісна САУ «Дана» забезпечує максимальну дальність стрільби у двадцять кілометрів. До України самохідні гаубиці «Дана» надійшли з Чехії. Станом на початок травня Чеська Республіка надала Україні військову допомогу на три мільярда крон. Чеський танк Т сімдесят два «Томаш», названий на честь першого президента Чехословаччини, вже вирушив до України. Його мають доставити до місця призначення найближчими днями, про це повідомляє чеське видання. Менш ніж за місяць їм вдалося зібрати понад тридцять мільйонів крон на танк для Збройних сил України. На сам танк «Томаш» було зібрано тридцять три мільйона крон, із яких двадцять п'ять мільйонів було заплачено за танк, а решта грошей була використана для закупівлі боєприпасів до танку. Танк має підвищений рівень захисту. У найбільш вразливих місцях він прикритий комплексом навісного динамічного захисту «Контакт-один». На танку встановлено нові оптико-електронні прилади спостереження та модернізовані прилади нічного бачення для всіх трьох членів екіпажу. На озброєнні військових України була помічена снайперська гвинтівка «Falcon» калібру дванадцять і сім міліметрів. Лише дев'ятнадцять таких гвинтівок були офіційно подаровані Чехією Україні. Гвинтівка призначена для боротьби зі снайперами супротивника та ураження його легкоброньованої техніки. Нею озброюються сухопутні війська та сили спеціального призначення для дій проти віддалених цілей на відстані до тисячі шістсот метрів. Гвинтівка «Falcon» виконана за схемою «Булпап». На озброєння українських сил оборони поступили штурмові гвинтівки Брен два. Чеські гвинтівки були помічені у Сєвєродонецьку, що в Луганській області. Штурмова гвинтівка Брен два розроблена чеською компанією, зброя випускається серійно і стоїть на озброєнні чеської армії. Новий автомат має більш досконалу конструкцію, меншу масу та ряд ергономічних удосконалень. Він був уперше показаний публіці у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році цей автомат був прийнятий на озброєння армії Чеської Республіки. У дві тисячі вісімнадцятому році кілька автоматів Брен два під патрон сім шістдесят два закупив французький спецпідрозділ. Автомат має швидкозмінний ствол, що дозволяє швидко змінювати як довжину, так і калібр. Чехія і надалі буде підтримувати Україну, постачаючи зброю та боєприпаси Збройним силам України, про це повідомив міністр закордонних справ Чеської Республіки. За його словами, чехи та чеський уряд завжди підтримували українців у боротьбі за свободу та незалежність. Як він сказав, ми пишаємося і завжди будемо пишатися тим, що стали першою країною, яка передала Україні різні види важкого озброєння, що ми досі є одним із її найбільших постачальників зброї.
Міністр додав, що Чехія і далі передаватиме українському війську необхідне озброєння. Як він написав, ми будемо і надалі постачати озброєння, підтримувати та розвивати обороноздатність України. За словами голови ем зе ес, представники урядів обох країн зустрінуться в Києві та обговорять, як Чехія може ще більше підтримати Україну. Міністри оборони України та Чехії у понеділок, тридцять першого жовтня, обговорили подальшу співпрацю у посиленні Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони України. Він анонсував понад п'ятдесят проєктів за участю Чехії для зміцнення української армії. Як він сказав, чудова зустріч з моєю чеською колегою. На порядку денному п'ятдесят плюс проєктів для посилення армії України за участі Чехії. Нещодавно до Києва прибула делегація уряду Чехії на чолі з прем'єр-міністром, яка взяла участь у першому в історії спільному засіданні українського і чеського урядів. Під час цього візиту було підписано спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Документ визначає пріоритетні напрями співпраці між Україною та Чехією в межах стратегічного курсу нашої держави на повноправне членство в Організації Північно-Атлантичного альянсу. Також у декларації окремо відзначено намір Чеської Республіки продовжити надання потужної військової, технічної, оборонної та гуманітарної підтримки Україні. Чеська Республіка схвалила виділення нового пакету військової допомоги для України. Про це повідомила міністр оборони країни, голова оборонного відомства зазначила, що під час засідань уряду вносить пропозиції щодо озброєння і техніки, яку можна передати Збройним силам України. Як сказала міністр, ми тримаємо слово і продовжуємо підтримувати Україну військовими постачаннями. На засіданні уряду я продовжую виносити на затвердження передачу військової техніки, яку ми можемо надати. Попередню партію допомоги силам оборони України уряд Чехії схвалив п'ятого жовтня. Україні передають не лише важку техніку, але й іншу зброю та боєприпаси до неї. Однак у Чехії з міркувань безпеки деталі допомоги не розкривають.